Вимірювальні станції в Швеції та Данії зареєстрували два сильні підводні вибухи незадовго до виявлення витоків газу на російських газопроводах «Північний потік-1» та «Північний потік-2». Один із вибухів мав магнітуду 2,3 і був зареєстрований на 30 вимірювальних станціях на півдні Швеції. Перший вибух був зафіксований о 02:03 в ніч на понеділок, другий о 19:04 ввечері в понеділок. Згідно координат, вибухи трапились в тому ж районі, де були зареєстровані витоки газу. Інформація про вибухи передана Збройним силам Швеції. У Німеччині підозрюють, що витоки газу є наслідком умисних дій. А радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк переконаний, що витік організувала сама Росія. Масштабний витік газу з Північного потоку – це не що інше, як спланований Росією теракт на акт агресії в напрямку ЄС. РФ хоче дестабілізувати економічну ситуацію в Європі та викликати паніку перед зимою. Найкраща відповідь тирану та інвестиція в безпеку – це танки для України, зазначив Подоляк.